Ми, підрозділ чотириста п'ятого батальйону, виконуємо бойове завдання на передньому краї Куп'янсько-Лиманського напрямку. Для виконання завдання наш підрозділ потребує матеріальної допомоги у вигляді приборів нічного бачення, радіостанції Motorola три тисячі вісімсот, автомобіль позашляховик. Будемо дуже вдячні за будь-яку матеріальну допомогу.
Збір для забезпечення потреб Чернігівського стрілецького батальйону, що зараз воює на одному з найпекельніших напрямків, відкрив один із волонтерів Чернігова Роман Рев'якін. У цьому батальйоні воює його батько.
Я відкрив збір на два прилади нічного бачення та авто. Проте, окрім цього, є дуже великий список того, чого треба закривати. Старлінки, бо дуже багато прильотів і старлінки руйнуються, генератори, рації, це вкрай необхідні рації, ретранслятори на рації.
Наразі Роману вдалося зібрати сто сімдесят тисяч гривень із п'ятисот необхідних. Уже найближчим часом він вирушить на передову, аби передати захисникам, які мужньо воюють із ворогом, першу партію найнеобхіднішого.
У мене поїздка буде через декілька днів туди. Частину коштів, частину різного екіпірування, продуктів та ліків я вже назбирав і негайно потрібно їхати туди, щоб їм допомогти. Проте збір буде тривати, і як тільки ми накопимо певний кошт, ми знову поїдемо туди.
Роман просить усіх небайдужих допомогти нашим чернігівським захисникам і долучитися до збору, організованого ним. Задонатити можна на Монобанку та за банківськими реквізитами. Кожна гривня здатна наблизити нашу перемогу.
Завдяки таким безкорисним та небайдужим людям, як ви, у нас є сили та мотивація захищати нашу батьківщину. Слава Україні!